Олена Терещенко. Звичайна магія. Так що, мій дорогий Данвіль, я чекаю вашої поради у цій дуже делікатній справі. Граф поставив на стіл напівпорожній келих і відкинувся на спинку крісла, пильно дивлячись на співрозмовника. Це був чоловік років 35-40 із красивим доглянутим обличчям і пещеними руками. На підмізинному пальці лівої виблискувала срібна каблучка з темно-синім каменем, знак приналежності до гільдії придворних магів. Перед цим граф довго вагався. Чи варто посвячувати сторонніх, нехай навіть наближених друзів, у ту проблему, яка виникла в нього з вихованкою? Але придворний маг Данвіль, а за сумісництвом колишній бойовий товариш, із яким граф не бачився вже добрих років 15, нагодився в гості на диво вчасно, аби розвіяти останні сумніви. Якщо хтось і міг дати слушну пораду, то лише цей досвідчений у любовних та магічних справах пан. Уважно вислухавши друга, Данвіль зробив ковток зі свого келиха й, лукаво примружившись, подивився на графа. «То скільки, ви кажете, її років?» «Ще немає 16, вона трохи молодша за мого Едмона». «Ну, що ж ви хочете, дівчинка дорослішає». «Чорт забирай, Данвіль, ви усміхаєтеся, а от мені не до сміху. Останнім часом вона просто проходу мені не дає. На мене вже рідний син із підозрою дивиться, мабуть, непокоїться, якби я не подарував йому мачуху молодшу за нього самого. Це стає, врешті-решт, непристойно». «Ну, чому ж непристойно?» Данвіль мрійливо закотив очі. «Багато чоловіків нашого з вами віку полюбляють молодих дівчат. Тим більше ви давно вдівець». Граф роздратовано ляснув долонею по столу так, що келихи ледь не перекинулися. Кілька червоних крапель вихлюпнулося на стільницю. «Вона мені як дочка, зрозумійте, Данвіль. Це було б якесь збочення. Але це ще не все. Вона хоче неодмінно поїхати вчитися до Вищої академії магів. Дівчат туди почали приймати зовсім нещодавно, й вона з тих пір затялася. Хочу в академію і все. А ви ж чудово знаєте, що для дівчат там поки що єдина спеціалізація». Данвіль із розумінням кивнув головою. «Так, тільки любовна магія. Як я розумію, мій друже, ваша вихованка не випадково налаштувалася туди. І ви боїтеся? Саме так. Ви знаєте, Данвіль, я не з лякливих. Ми воювали з вами пліч-опліч і не раз дивилися в обличчя смерті. Але це зовсім інше. Будь-якої хвилини чекати, що примхливе дівчисько навчиться змішувати якісь кляті зілля, одного чудового ранку опоїть тебе цією отрутою, й ти, не пам'ятаючи себе, упадатимеш за нею на старості років, як дурнуватий хлопчисько. Бррр. Перспективи невеселі, погодився маг. Але я не дуже розумію, мій друже, чим саме я можу зарадити.
Порадьте, як змусити її мене розлюбити. У вас же величезний досвід у таких речах. Або зробіть щось, ну, з того, що ви вмієте. Ви ж усе таки маг? Ну, що ж, замислено протягнув Данвіль. Єдиний вихід, який я бачу з цієї ситуації. Договорити він не встиг, бо двері розчахнулися, й до кабінету, ігноруючи всі правила пристойності, увірвався схвильований син графа Едмон. Із-за його плеча визирало кілька слуг на чолі з мажордомом. Граф насупив брови, збираючись суворо висловити сину все, що він думає про таку поведінку. «Батьку, Еленна зникла!» Це прозвучало як грім серед ясного неба. «Як це зникла? Чому ви так вирішили? Її не бачили з самого ранку», – втрутився в розмову мажордом. «На сніданок вона не спускалася». То це виходить, вона могла зникнути ще вночі? Негайно підніміть людей на пошуки. Уже зроблено, коротко повідомив мажордом. І ми теж їдемо, кивнув граф до Едмона й Данвіля. Хвилин за 10 вони втрьох уже виїжджали з брами маєтку. І тут граф зауважив, що син якось дивно на нього позирає, ніби хоче щось сказати і не наважується. Що сталося, Едмоне? Граф пильно подивився синові в очі. Ви хотіли мені щось сказати? Так, гадаю, ви маєте знати, Еленна не просто зникла. Я думаю, вона втекла. Що? Учора ввечері вона була якась сама не своя, здається, плакала. Я запитав, що трапилося, але вона розлютилася на мене і прогнала. Граф ще більше спохмурнів, а от Данвіль, схоже, виглядав утішеним. Якщо дівчина втекла сама, то далеко навряд чи встигла зайти. Думаю, ми скоро її знайдемо. А от щодо причин, гадаю, довго думати не треба. Дякую, що підказали, похмуро кивнув граф. А то б я сам не здогадався. Данвіль знайшов Еленну в невеличкому лісочку менш ніж за 3 льє від замку. Певне, вона втекла ще вдосвіта. Але, знесилившись іти, зупинилася перепочити на березі струмка та й задрімала. Почувши стукіт копит, дівчина зірвалася на ноги й побачила незнайомого вершника, який наближався до неї. Звісно, тікати сенсу не було, але Еленна, озирнувшись, мов зацьковане звірятко, кинулася в зарості. Кінь Данвіля легко перестрибнув струмок, і за мить маг уже піднімав утікачку в сідло. «Не так швидко, мадмуазель», – мовив він, притримуючи дівчину за талію. «Вам доведеться постаратися, аби пояснити вашому опікуну мотиви свого легковажного вчинку». «Не збираюся я нічого пояснювати», – Еленна люто виблиснула очима на незнайомця. «Пустіть мене негайно! Хто ви? Де мій опікун?» «Він зовсім поруч, на тому боці галявини. Тож у вас є хвилина, аби вигадати достойне виправдання своєму вчинку. Хоч я думаю, від покарання це вас не врятує. Вас слід повчити гарних манер, пристойні дівчата так не поводяться».
Та як ви смієте? Еленна намагалася викрутитися із міцних рук цього зухвалого красунчика, але марно. І раптом дівчина піймала пильний погляд Данвіля, який зосереджувався десь у зоні її декольте, де на тонкому ланцюжку висів срібний кулон у вигляді половинки повного місяця. «Ах, то ви на мене ще й витріщатися будете?» – вигукнула дівчина і спробувала випростати руку, аби відважити ляпаса нахабі, але це їй не вдалося. Обійми Данвіля були, здавалося, залізними. Маг виїхав на галявину. Граф із сином саме озиралися на всібіч, шукаючи свого супутника, який так блискавично зник у гущавині. «Тримайте пропажу!» Данвіль тріумфально дивився на друзів. Еленна зустрілася поглядом із графом і зрозуміла, що сьогодні на неї чекають чималі неприємності. «Візьміть мадмуазель Еленну до себе в сідло», – наказав граф Едмону. «Повертаймося». Після повернення в замок граф наказав зачинити Елену в її кімнаті. Дівчина впала на ліжко і розридалася. Опікун не сказав до неї жодного слова. Очі графа, здавалося, обпікали холодом, коли він на неї дивився. У такому гніві дівчина його ще не бачила. Маг чекав на друга в його кабінеті. «Ну от що з нею робити?» Граф увійшов, роздратовано захряснувши за собою двері. «Може, у монастир відіслати на виховання?» «Ну, нащо ж дівчинку замикати в монастир?» – усміхнувся Данвіль. «Ви знаєте, які там суворі порядки?» Трохи суворості їй якраз не завадило б, похмуро пробурчав граф. А то я, схоже, надто з нею панькався. А звідки взагалі вона взялася? Хто її батьки? Це дивна історія. Якось ми з Едмоном, йому тоді було років 5, поверталися зі столиці. Була осінь, смеркало швидко, тож довелося зупинитися на ніч на одному невеличкому хуторі. Не встиг я віддати всі належні розпорядження щодо ночівлі, вечері й догляду за кіньми, як син уже знайшов собі подружку. Гарненька дівчинка, трохи молодша за нього. Я думав, що це донька господарів, але хазяйка розповіла, що дівчинка – сирота. Ще немовлям її залишив на хуторі якийсь незнайомець, судячи з вигляду, знатна особа. Він пообіцяв невдовзі повернутися й дав грошей на утримання дитини. Але минуло вже 4 роки, гроші скінчилися, а незнайомця й слід прохолов. Мабуть, згинув десь, а може й кинув дитя. А зайвий рот в родині – зайва морока, самі розумієте. А сироту шкода. От би прилаштувати її в якусь порядну родину, хазяйка промовисто зітхнула. І раптом я почув за спиною голос сина. «Тату, якщо вона тут не потрібна, давай заберемо її з собою. Я хочу мати сестричку».
«Едмоне», – суворо мовив я, – «недобре підслуховувати чужі розмови. І що значить «заберемо»? Це ж дитина, а не безпритульне цуценя». Але хлопчик уперто стояв на своєму, та й хазяйка, вочевидь, була не проти позбутися чужої дитини. Тож додому я повернувся вже з двома дітьми. Коли ми збиралися в дорогу, хазяйка винесла вузлик з нехитрими речами дівчинки та маленьку скриньку, схожу на морську мушлю. Розкривши її, я побачив прекрасної роботи срібний кулон у вигляді половинки повного місяця. Хазяйка сказала, що він був на шиї в дівчинки, а в незнайомця інша половинка. Це був ніби знак, за яким вони могли б впізнати один одного при зустрічі. Але я кулон зняла, подумала, дитина маленька ще загубить дорогу річ, пояснила хазяйка. Я дістав кулон зі скриньки й повісив дівчинці на шию. З тих пір вона його не знімає. Та ви ж, мабуть, самі бачили. Бачив. Данвіль сказав це якось неуважно, ніби думки його були зайняті чимось іншим. Із задуми його вивів голос графа. То що ж мені робити з цим нестерпним дівчиськом? Ця її втеча – чергова спроба привернути до себе увагу. А чи не дозволите ви мені поговорити з мадмуазель Еленною наодинці? Раптом рішуче запитав маг, так ніби щойно ухвалив якесь рішення. Наодинці? Ну що ж, спробуйте, бо я, якщо чесно, навіть бачити її не хочу після всіх цих витівок. Еленна лежала на ліжку, відвернувшись до стіни. Звук ключа, який повертався в замку, й холодний голос опікуна за дверима «нехай посидить і подумає», були для неї гіршими за будь-яке покарання. Звісно, вона теж вчинила по-дурному, але ця підкреслено холодна байдужість графа була просто нестерпна. Дівчина почула, як рипнули двері, й озирнулася. Знову цей нахабний приятель опікуна, який знайшов її в лісі. Цікаво, що йому треба? А, байдуже. Еленна відвернулася знову. Нехай не думає, що їй є до нього хоч якесь діло. Хіба що, може, граф попросив його щось їй переказати? «Мадмуазель», – почувся за спиною досить приємний м'який голос. «Ваш опікун люб'язно дозволив мені з вами поговорити». Еленна трохи здивовано глянула на мага через плече. Опікун, значить, дозволив, а сам так і не прийшов. Не прийшов навіть для того, аби насварити і сказати все, що він думає про цей дурнуватий вчинок. Вона тепер для нього просто порожнє місце. Данвіль пильно дивився на дівчину. «Мадмуазель, скажіть, а давно у вас цей кулон?» «Гадаю, від народження. А чому ви про це запитуєте?» Данвіль розстебнув мереживний комір сорочки і витяг точно такий же кулон на срібному ланцюжку. «Що це? Звідки він у вас?» – стрепенулася дівчина.
Я пропоную вам послухати одну історію, більше схожу на казку. Якось молодий студент Вищої академії магів покохав доньку одного барона. Про те, щоб одружитися з дівчиною, й мови не було. Барон на дух не переносив магів та чаклунів, вважаючи їх пройдисвітами, й намірявся видати доньку за якогось солідного сусіда. І все ж молодий маг наважився просити руки коханої, але отримав жорстку відмову. Закохані, попри все, продовжували таємно зустрічатися. І за якийсь час дочка барона зрозуміла, що чекає дитину. Коли приховати це вже було неможливо, і правда з'ясувалася, барон страшенно розгнівався і замкнув доньку у високій замковій вежі. Але закоханий юнак уже зумів достатньо опанувати магічну науку, аби визволити свою кохану й відвести в надійний сховок, де вона, потай від усіх, коли настав час, народила гарненьку дівчинку. Та пологи були важкими, й сама молода матір їх не пережила. Юнак не настільки добре знав лікувальну магію, адже кожен у вищій магії обирає спеціалізацію згідно своїх здібностей. Його вмінь не вистачило, аби врятувати кохану. Слуги барона вистежили мага, й він разом із маленькою донькою був змушений рятуватися втечею. Одного сумного дня, коли переслідувачі вже йшли на зирці, маг, аби врятувати дівчинку, залишив її у добрих людей, які погодилися прихистити дитину. На прощання він надів дівчинці на шию талісман, половинку місяця, а собі залишив другу, аби при зустрічі батько й дочка могли впізнати один одного. Еленна розстебнула ланцюжок і пильно роздивилася кулон, поклавши його на долоню. «І що тепер?» – запитала вона, не дуже приязно глянувши на Данвіля. «Ви чекаєте, що я кинуся вам в обійми, плачучи й волаючи: «Любий татусю, як довго я на тебе чекала!» Судячи зі спантеличеного виразу обличчя мага, він чекав, якщо й не такого бурхливого прояву радості, то принаймні кількох теплих слів. «Ви залишили мене саму, віддали беззахисне немовля чужим, незнайомим людям, а самі вешталися всі ці роки бозна де і з ким. Звісно, маленька дитина заважає влаштовувати особисте життя, чи не так? Але ж, Еленно, а тепер ви заявляєтеся: «День добрий, я ваш татусь». А не треба мені такого татуся. Данвіль, трохи оговтавшись, спробував зайти з іншого боку. «Не відштовхуйте мене, прошу. Я не міг тоді вчинити інакше. Я був не набагато старшим, ніж тепер ви. Сам із немовлям на руках я не знав, що мені робити. Я поганий батько, це правда, але присягаюся, я ще зможу все надолужити. Я міг би допомогти вам із вступом до Вищої академії магів. Граф мені розповів про вашу мрію». «Не треба мені вашої академії», – огризнулася дівчина. «Якщо там виховують таких бездушних істот, як ви, то краще вже до сільської знахарки піти вчитися». У кімнаті зависла мовчанка.
Пробачте, врешті тихо вимовив Данвіль і повільно рушив до дверей. Його зупинив голос Еленни. Будь ласка, перекажіть графу, що я дуже шкодую про свій вчинок і прошу його мене пробачити. Маг озирнувся на доньку, мовчки кивнув головою і вийшов у коридор. Спускаючись сходами, він зіткнувся з Едмоном, який направлявся явно в напрямку Еленниної кімнати. Утішати йде, про себе усміхнувся маг і рушив сходами вниз. Схоже, граф може вже й не турбуватися. Усе добре, тільки я тут зайвий. Як? Ви вже їдете? Граф явно був вражений таким несподіваним від'їздом мага. Може, ми вас чимось образили? Ні-ні, графе, що ви? Я просто раптово згадав, що мені треба залагодити деякі нагальні справи. А як же, граф затнувся, наша ситуація? Із цим не хвилюйтеся, запевняю, все буде добре. Принаймні бути опоєним приворотним зіллям вам не загрожує. Еленна більше не хоче вступати до академії. Ну, хоч з цим вирішили. Граф зітхнув із полегшенням. А як щодо її недоречної прихильності до мене? Тут поки що складніше, хоча... Маг розстібнув приторочену до сідла сумку і дістав звідти невеличку пляшечку. Ось кілька крапель дівчині в їжу чи питво, і її кохання як рукою зніме. Граф обережно взяв пляшечку і підозріло покрутив у пальцях. У темній рідині за склом зблискували золотаві іскорки. До речі, продовжував Данвіль, Еленна просила вам переказати, що дуже шкодує про свій вчинок і просить пробачення. Граф на хвилину замислився і рішуче повернув пляшечку магу. Знаєте, Данвілю, мабуть, не треба мені цих чаклунських штук. Пробачте, що завдав вам клопоту зі своїми сімейними справами. Мені треба було самому з нею відверто про це поговорити, а не надягати маску благопристойності й вдавати, ніби я нічого не помічаю. Ось і вам моя магія не знадобилася, невесело всміхнувся Данвіль. Ну що ж, бувайте, друже. І маг, пришпоривши коня, промчав крізь браму. Еленна висунула одну з шухляд тонконогого бюро й поклала туди срібний кулон, а тоді засунула прикрасу якомога глибше, подалі з очей. Розчинилися двері. На порозі стояв граф. Еленна зісковзнула з ліжка і невпевнено підійшла до нього. Данвіль говорив, що ви хотіли мені щось сказати, ну то я слухаю. Граф уважно дивився на дівчину. А, так, Еленна підвела на нього очі. Я хотіла вам сказати... Пробачте, тату.